They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Всіх вітаю на каналі Shtifplays. Ми будемо сьогодні ставити оптику нову на пневматичну гвинтівку Gamo swarm magnum pro. У нас, в принципі, все готово, тому поїхали. Я покажу саме, як я це роблю, тому звертаю на це увагу. Першим ділом зняти нам цю штуку, верхню кришечку з кільця нашого. Це у нас є. Так, верхній ми відкрутили. І тут у нас є стопорний гвинт. Це робиться в першу чергу. Ставимо оце кільце і втоплюємо стопорний гвинт в цей отвір в планці. Дивимося. Ось він у нас тут є. Так, отак. Тепер звертаю вашу увагу на те, що оці болти можуть бути з цієї сторони, а можуть бути з цієї сторони. Слідкуйте просто, щоб, якщо це кільця, щоб вони були з однієї якоїсь сторони, з якої вам зручно, або з якої вам до вподоби. Так як з цієї сторони є болти, робимо з цієї тепер. Підкручуємо трохи. Так, зроблю отако, щоб вам було видно. Але не до кінця. Міцно не затягуємо, бо нам спочатку треба закріпити стопорний болт. Так. Теж не до кінця, чуть-чуть його топимо. Тепер ми затягуємо наші кільця і підтягуємо уже так досить міцно, наскільки він дозволяє. По чуть-чуть з кожної сторони. Так, поки вистачить. Наклеюємо прокладку, щоб воно нам берегло оптику, щоб не терлося метал об метал. І приступаємо до іншого, але до інше кільце спочатку я би хотів заміряти. Я хочу його поставити, щоб максимально оптика була назад, відступала мені. Щоб якнайближче до прикладу. Я не буду бачити позначки. От вам і мінус. Це десь в цьому місці можна.
Отаким чином. Чи може трошки вперед посунути. Тут уже чисто кожен собі сам. Так, затягнули. Поки що до кінця дотягувати нам не потрібно. І одне з самого основного — це нам потрібно виставити рівень, щоб наша гвинтівка була на рівні і оптика була на рівні. Для цього в мене є отакі маленькі два рівня. Ось вони. Все просто як ніколи. І треба знайти на гвинтівці саме рівне місце. Можна відштовхуватись від нашої планки. Ану, дивіться, як ідеально майже. Майже ідеально. Нам залишилося тільки виставити оптику. Тепер залишилося тільки закрутити верхні кришки. Закручувати обов'язково навхрест, по чуть-чуть. Не забувайте постійно поглядати і вирівнювати. Все, підкручуємо остальні. О, сорі. Дуже важливо зараз не перезатягнути оці болти, які тримають сам оптичний приціл. Тому ні в якому разі отак не підкручуйте. Підкручуйте от саме так, щоб ви не могли перетягнути їх. Щоб, не дай Боже, не пошкодити трубу всередині. По чуть-чуть, навхрест з кожної сторони. По чуть-чуть. У модних хлопців є спеціальна викрутка, де можна регулювати силу закручення, так як рекомендує виробник. Но ми таким не володіємо, тому робимо це таким чином. Все грає і співає. Ось наша оптика на гвинтівці, друзі. Тепер залишається тільки гарненько її пристріляти. Але це вже буде іншим разом. Ось наша красуня з новим оптичним прицілом. Так, це я заберу.
Так, тепер в одній з перших відео я говорив, попередня гамовська оптика, вона мала 310 мм довжини, ця має 320. Я говорив, що 350, напевне, буде стеля, бо інакше воно буде заважати, це довжина прицілу я маю на увазі, бо інакше буде заважати перезаряджанню. Так ось, друзі. Дивіться. Я не знаю, напевно, а може і вийде. Ну тут, коротше, впритик. Так ось, бленда, блін, в мене нема. А ну стоп, я зараз візьму лінійку. 5,4. Зараз я спробую. Будь ласка. Можна і з блендою. <laughs> Ну прям впритик. Я офігею. Ну це вже непогано. Це непогано. Бо назад, ви розумієте, назад ви вже, ну в принципі, можна ще от чуть-чуть. Але я не хочу аж сюди прям до упора ставити. Можна ще навіть чуть-чуть його дати назад. Капіночку. Вон тут, будь ласка, тут є ще, може, міліметр, міліметрів 2. Воно ще чуть-чуть може піти назад. Але так як воно відкривається, перезарядці не буде зашкоджувати, тому перешкоджати. Тому можна і з блендою. Що ж, мої дорогенькі, на цьому це все. Я ще раз всім дякую. І зустрінемось уже в наступних відяхах на пострілушках. Слава Україні і па-па!